Попереду різдвяні та новорічні свята, варіанти подарунків для вас, ваших близьких та рідних.
Засоби lasultandesaba, що підкорили не одне серденько. Ми то знаємо, як дівчата мріють про лосьйони, скраби, батери з ароматом дорогої східної жінки та їх подарункові набори. А які яскраві та святкові бокси можна скласти з улюбленими засобами від Rituals. Догляд для шкіри всього тіла, котрий обожнюють, а особливо придивіться до оксамитових косметичок серії цього року, виглядають неймовірно. Ну а про продукцію Victoria's Secret дівчата давно нашіптують своєму Санта-Клаусу. Такі бажані місти, лосьйони, парфуми, косметички, ніжно і дуже елегантно. З турботою про волосся, оригінальні щіточки, масочки для сяяння локонів, термозахист, що підходить для усіх типів волосся, спреї Хадат, олійки, а також подарункові набори від бренда Медавіта. Коли сяєте, як не зараз, бокс з декоративною косметикою. Рум'яна, блиски, помади, бібі та сісі-креми, віск для фіксації брів, плампери, пудра, ну і, звісно, улюблені кушони. Професійний догляд для обличчя, котрий ми турботливо допоможемо підібрати. Базові засоби та активи для вас та на подарунок. Креми для обличчя та для шкіри навколо очей, бальзами для губ та масочки. Дівчата, не забувайте про гідрогелеві тканині і готові набори. Подарунковий бокс з турботою про здоров'я, колаген, амінокислоти, мультикомплекси, магній, ашваганда, вітамін D3 та багато всього іншого. Ну і, звісно, парфуми. Аромати, що створюють настрій для будь-якої події. Аромасети для ваших близьких та рідних по 3, 5 та 10 мл. Розпив оригінальної нішевої парфумерії, а також повні версії під ялиночку для ваших близьких та рідних.
Ну і, звісно, можливість самостійно обрати подарунок для себе, даруючи наш подарунковий сертифікат. У всіх питаннях чекаємо у Direct. Для вас працює команда МіМіМі. До зустрічі у наших магазинах.